Доброго дня, товариство. Не було давно відео. Так, то хворіли, то ще щось. Хочу вам дечим похвалитися. Я ж тут проект маю з трояндами. Хочу троянд понасаджувати. І от у мене такий цілий список, що я хотів, що мені треба. І зараз до мене прийшли троянди з мій чарівний сад. Ну, я помилився, мій розкішний сад. І все, що я замовив, ось так. І вони до мене прийшли, ще й подарунок. Але я хочу вам просто показати, в якому вигляді воно все поприходило. Ну, я в захваті. Я там покажу ще інші відео, які... Аби виросло те, що я хочу. Дивіться. Ля Калісон. Єдина, на якій немає наклейки. Але аби воно було те, що треба. Я просто гляньте, які. Краса. І оте, що насправді я дуже сильно хотів купити чорну смородину. Яку-небудь. Ну, в мене там нічого такої чорної смородини. Порічки є, а чорної смородини немає. Щиро дякую чарівному саду. Ви прям думки прочитали. Я в захваті. А тепер трояндочки. Пале Рояль. П'єр де Ронсар. Індіголетта і Корал Бей. Буду свого жаху на городі робити трошки чогось гарненького. А, ціни. Це я замовляв в кінці десь грудня чи всередині грудня. Так. Все. Дякую за увагу. Посажу, покажу.